Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія Юріївна, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». Чому Біблія? Тому що я християнка, і для мене це, знаєте, як устав для військового, напевно, десь так приблизно можна порівняти. Але ця книга є універсальною, тому що вона розкриває принципи, по яких створений цей світ, існує цей світ, зберігається цей світ. Вона навіть може відповісти на запитання, що перше появилося яйцо чи курка. І тому ця книга може бути цікавою не тільки для віруючих, але і для тих, хто відноситься до сповідує іншої релігії або дотримується інших навчань, або є атеїстом. Вона дуже цікава, вона з гумором, вона має багато жанрів. Наприклад, якщо ви любите поезію, ви можете зануритися в псалми чи в книгу Йова. А якщо ви любите психологію, то вам від буття до об'явлення, але з зупинкою в книгах Приповісті і Еклесіаста. Якщо вас цікавить інтимні відносини, книга «Пісня над піснями» надихне вас, щоб голова не боліла. Якщо ж у вас жанр фентезі, вам в об'явлення. Але для тих, хто любить, умовно кажучи, турецькі серіали, Старий Заповіт просто переповнений подібними історіями. Цей канал буде розвиватися, розширятися, становитися якіснішими, і тому я буду дуже вдячна, якщо ви будете зі мною спостерігати цей процес. Від першої цеглинки, яку ми закладаємо сьогодні, до викладання мозаїки на куполі. Матеріал як основа буде канонічна Біблія, переклад Огієнка і мова українська. Звичайно, ми не обійдемо стороною ні інші переклади, ні інші навчання, ні інші релігії і політику. Ми ж пам'ятаємо про допитливий розум, <laughs> але все це через призму канонічної Біблії. Огієнка я обрала через те, що він робив переклад з мови оригіналу, а не з перекладеного вже тексту. Думаю, що це важливо. Отже, про цей канал. Одна з ігор, яких я дуже люблю, це складання пазлів. І я принцип цієї гри перенесу на вивчення писання. Наприклад, ми оберемо тему картину і наповнимо її місцями писання як пазлами. Чим більше місць писання, чим більше пазлів, тим більше повнота розуміння і бачення цієї картини. Звідси і назва каналу «Збалансована Біблія». І саме через це ми отримуємо відповіді на питання, які розколюють сьогодні суспільство. Чому можна говорити «Слава Україні, слава ЗСУ» і Бог тобі поставить лайк? Ми поговоримо про те, чому важлива мова і захист кордонів. Ми розберемо різні навчання і чому вони не працюють в таких викликах, в яких ми опинилися сьогодні. Ми поговоримо про християнство вне політики, ми поговоримо про те, що новий заповіт не відміняв старий, а доповнив його. І це є повнота. Ми поговоримо про прощення і любов ворогів, про смирення з позиції дипломатії, витримки і впливу. І у всьому цьому важливо розуміння, що ми не можемо обрати одні місця писання і відкинути інші.
Я люблю озера, і тому я обираю тільки ті пазли, які відносяться до озера. Але вода в вашому озері може стати соленою. Якщо ви любите ліс, він може стати пустелею, а гори понизитися. І мій всесвіт буде зруйновано. Що говорить Писання і Новий Заповіт? Друге Тимофія. Все Писання натхнене Богом і корисне. Це треба запам'ятати як Отче наш. І завжди на це говорити да і амінь. Від буття до об'явлення. Щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості. Ми всі шукаємо справедливості, але ми маємо зрозуміти її. Ми маємо зрозуміти, що таке справедливість. Що правильно. Щоби Божий чоловік був досконалий і до всякого доброго діла готовий. Тому ці навчання можуть не працювати, тому що вони не готові, тому що вони були хибними. Це одне з місць Писання, яке говорить про правильний підхід і цілі любого навчання, хоч християнського, релігійного або світського, не має значення, який приводить до готовності викликів і можливості перетворити пустелю на квітучий сад. Я буду тут з вами ділитися тим, що мене цікавить і захоплює. Цей канал як мій особистий дім, він має уклад. Є в кожного дома свій уклад. І уклад цього дому, і правила цього дому – це повага до себе. Поважайте себе. Людина, яка поважає себе, не дозволить собі бути провокатором і не буде підтримувати провокації. Якщо вам буде якась тема цікава, розібрати через призму Писання, або ви потребуєте молитви, напишіть мені в коментарях. Отже, поважайте себе, поважайте мене, як хазяйку дома. І це буде взаємно. Дякую, що ви зі мною. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому.